Останнім часом ви запитуєте в коментарях, які ж там новини по ірландських оцих законах, що нового для українців і тому подібне. Все, якщо ви не знаходите, вас виселяють. Людям, які вже мали захисти в інших країнах, житло не надається взагалі. Захист ви можете отримати, якщо у вас є докази, про які я казала раніше. Але житла навіть на 30 днів Ірландія не дає. Чому так? Всіх вітаю на каналі «Моїми очима». Вийшла сьогодні на прогуляночку. Зараз десь близько 4-ї години, так як зараз зима, темніє дуже швидко. У нас сьогодні трішки дощик був, раніше вийти не могла, тому вибачайте за, напевне, трішки похмуре відео все-таки. Знімаю ось в такому форматі, щоб показувати вам нашу природу зимову, щоб показати, яка в Ірландії зима для нових глядачів. Ось так виглядає приблизно зима. Іноді буває більше дощу, іноді буває сонце. Ось. Але воно так, он, листя на деревах нема, але на деяких деревах навіть ще є листя. Ще й через те, що є багато плющу. Вон, бачите, плющ позавивав все. Здається, що це наче не зима, а весна. Рослини, ось лопушки, бачите, ростуть. І їм це все подобається, вони тут не вимерзають. Тому ось так. Хоча, ви знаєте, я подивилася новини, ну не знаю, правда, неправда, в Україні прогнозують також аномально безсніжну зиму і теплу. Побачимо, як воно буде, правда, неправда. Це вже поживемо, побачимо. В зв'язку з тим, що війна, обстріли, знеструмлення нашої країни нашим ворогом Путіним, цими рашистами, цими вбивцями. І я розумію, що було б добре, щоб зима була не холодною, щоб люди не замерзали, коли немає електроенергії, коли немає можливості опалити свої домівки. Так що це, напевне, навіть і краще. Ну, але будемо сподіватися, що зима буде не холодною все одно. Зайдемо зараз ось сюди на стадіон. Поки що він ще не закритий. Він якось не щодня працює. Не знаю, який графік тут. Ось, так, бачите, виглядає. Я вже не одне відео звідси показувала. Це вагончик для прийому одягу. Ось, а тут частенько грають люди в футбола. Там зверху ще одне поле є. Не знаю, скільки я тут зможу вам познімати відео. Там он є стільчики, на яких я частенько сідаю і розповідаю. Там он люди зараз вже будуть їхати. Може, це вже буде, до речі, може, зараз підемо звідси. Вон, він автівку відчиняє. Напевне, не вийде мені познімати тут. Ну, так, людина, яка остання звідси їде, замикає ці ворота, і якщо замкне, я звідси просто не вийду.
Ця територія тут закрита. Ну, вона відкрита, коли хтось грає. Тут можна бути, сюди можна приходити, чи там грати, чи що. А так взагалі-то, коли зачинено, то зачинено. Вон він їде, зараз побачимо, закриє він чи не закриє ці ворота. Так, перемкну, напевне, на цей бік. Може, вам так більше подобається. Побачимо зараз. Ну, коротше, вчасно я вийшла. Все-таки це людина, яка вже закриває. Я трішки пізно прийшла. Ну нічого, зараз підемо десь в інше місце. Прогуляємось трішки. Поїхав, закрив. <laughs> Ось. Мене зараз останнім часом ви запитуєте в коментарях, які ж там новини по ірландських оцих законах, що нового для українців і тому подібне. Дивіться, після 10 листопада нічого особливого не змінилося. Як Ірландія надає людям захист на тих самих підставах, докази, що ви були в Україні на початок війни і до початку війни. Плюс у вас має бути обов'язково закритий захист і підтверджений папером, що ви ну, були в іншій країні, отримали захист і закрили там захист обов'язково, тому що так вам тут захист не дадуть. Захист до 27-го року, до березня 27-го року офіційно в Ірландії продовжений. І зараз людям, які вже мали захисти в інших країнах, не отримують житло взагалі. Тобто тим людям, яким дають захист і вони їхали прямо з України, в них не було захистів в інших країнах, житло дають на 30 днів. За 30 днів вам потрібно знайти житло, в якому ви будете жити після табору для біженців. Ось. Ну і все, якщо ви не знаходите, вас виселяють. Людям, які вже мали захисти в інших країнах, житло не надається взагалі. Захист ви можете отримати, якщо у вас є докази, про які я казала раніше. Але житла навіть на 30 днів Ірландія не дає. Чому так? Тому що вже 4 роки майже війні нашій повномасштабній. Ірландія видихається потроху. Житлова криза в Ірландії. Вони не можуть надати стільки житла зараз, особливо після нового закону, який прийняли в Україні і дозволили виїзд молодих хлопців. Зараз поток збільшився значно сильніше, і тому вони зараз роблять правила більш жорсткими. В них немає місця, куди заселити таку кількість людей, які приїздять щодня різко. Вони зменшили перебування в таборах до 30 днів. Раніше, ще до 24-го року, в Ірландії значно більше було тимчасового житла для українців. Про це всі знають, давали тоді готелі, гуртожитки і тому подібне. Зараз, починаючи з 24-го року, вже не дають. Не селять. Тільки селять категорію людей 66+. Це Пенсіонери на тимчасовому захисті. Ось. Так що майте це на увазі, якщо ви думаєте їхати в Ірландію. Якщо у вас є кошти, якщо у вас є тут знайомі, якщо у вас є віддалена робота, наприклад, тому що є такі також люди, ви можете спробувати приїхати сюди, зняти в оренду житло і тому подібне. Вартість житла в Ірландії. Ви знаєте, якщо брати по продуктах, суто по продуктах, то десь така сама, як в Україні. Навіть деякі продукти можна придбати дешевше, ніж в Україні зараз, тому що я щодня спілкуюся зі своїми рідними і знаю, скільки зараз потрібно витрачати коштів для того, щоб просто прохарчуватися в Україні. Якщо брати оренду, то звичайно, що в Ірландії вона максимально дорога, вона не зрівняється із вартістю оренди в Україні ніяк. Вона може зрівнятися з європейськими країнами, але все одно тут навіть дорожче. Напевне, одна із самих дорогих країн в плані оренди через те, що тут нестача критична житла для всіх. Люди гилять гроші, суми космічні просто за маленькі кімнатки. Кімнатки тут від 600, від 700 євро, є й по 800, а є й по 1000 євро, це якщо ближче до Дубліна чи в Дубліні. Це просто маленька кімнатка в спільному будинку з чужими людьми. 1000 євро, щоб ви розуміли. На харчування піде менше, можна прохарчуватися і за 300 євро на місяць. Якщо у вас є автівка, це ще нехай 250-300 євро. Плюс інтернет, одяг, ну і рахуйте скільки. Зарплатні тут непогані, мінімальна зарплатня тут в районі 1800-2000 євро. Мінімальна, максимально, напевне, не існує. Середня зарплатня десь біля 3,5-4 тисяч євро. Якщо знайдете таку роботу, то буде все нормально. Але, звичайно, що потрібно знайти і житло. Ось, ну а так, нічого не змінилось після 10 листопаду. Є різні чутки на рахунок IRP програмі. Це та програма, яка допомагає українцям тут жити. Це ти коли шукаєш собі житло і просиш власника підключити цю програму, коли власнику замість тебе держава компенсовує певну суму грошей. Тобто раніше це було 800 євро, зараз це 600 євро. Тобто ти доплачуєш різницю, там 600 євро за кімнату власнику дає держава, і ти там доплачуєш 200 євро і плюс ще щось там за комуналку. Ось. Зараз ходять чутки, що хочуть цю програму чи то скоротити, чи взагалі зменшити, типу до 400 євро компенсації. Для Ірландії це все одно вигідно, я маю на увазі для українців, які в Ірландії, це все одно вигідно, тому що так ти платиш 800 євро за кімнату, а так ти будеш платити 400, так?
Ось, але все одно є кіпіш, люди переживають, тому що війна в Україні продовжується, кінця краю їй немає, і ми не знаємо, що воно буде далі. Люди тут зачепилися, люди продовжують тут жити, працювати, і невідомо, що воно буде. Поки що офіційних новин я не читала про те, що її там на Новий рік мають закрити чи скоротити цю програму. Ви в мене в коментарях запитували. Є така інформація, що це буде після березня 26-го року. Але, можливо, є якісь підводні каміння, про яких я не знаю. Тому говорити поки що про це нічого не буду. Ніякі чутки на каналі в себе я не розповсюджую. Аж ніяк. Ось, по виплатах. Виплати 38,80 на дорослого, який живе у державному розміщенні, там в готелі, наприклад, ну там, де є харчування. Це для людей, які приїхали ще до 24-го року. І для новоприбулих виплати також 38,80, поки ви живете місяць в таборі для біженців. Далі, коли ви переходите на оренду, ви можете відновити виплати, щоб вони були у вас 244, ну там начебто після Нового року їх ще трішки збільшать, там на 10 євро, здається. В середньому це буде десь 250 євро на тиждень. Ось, ви маєте дати адресу свого проживання в Інтрео, і там вам вже будуть дивитися по тому, хто ви, як ви, що ви, чому ви не працюєте, чому ви подаєтеся на виплату. Ось, якщо ви працюєте і сума не перевищує допустимої для виплат, то вам будуть ще й виплату давати. Якщо сума більша, то виплат у вас не буде. Ви будете просто жити на самозабезпеченні. Тобто у вас є тимчасовий захист до 27-го року. І далі все, ви просто працюєте, платите за оренду, чи за оренду плюс ARP, це вже там як вам пощастить, як ви знайдете чи не знайдете. І все, і виходить, що ви на самозабезпеченні. Ось. Є медичне страхування тут, є і від роботи страхування, є medical карта така, як у нас для біженців. Також це залежить від ваших заробітків. Якщо ви на виплатах, якщо ви не працюєте, не можете, наприклад, працювати так, по різних причинах, то у вас є 100% медичне страхування. Якщо з вами щось стається, ви можете поїхати до лікаря і вам нададуть допомогу. Як довго це буде, невідомо, якщо записуватись до лікаря. Якщо ви по швидкій хочете отримати срочну, так сказати, допомогу, то вас приймуть в той самий ж день там, чи в той самий вечір. Можливо, доведеться трішки почекати. Я коли зламала руку, то я чекала Напевне, черги. Це вночі було. Ну як, зламала я вечором, каталась на велосипеді не зовсім вдало. А в лікарню попала десь близько 10-ї, це було в кінці літа. Не цього, а минулого. А до лікаря попала, напевне, десь о 3-й годині ночі. Ну, плюс-мінус. Ось, доведеться зачекати, тому що великі черги. Так що це так по швидкій. Якщо вам потрібно просто записатися до лікаря, ви записуєтесь і чекаєте. Можете чекати тиждень, можете чекати місяць, а можете чекати пару місяців. По-різному, до різних лікарів, різні черги, і все залежить від того, яка у вас все-таки проблема. От я нещодавно говорила з однією з наших молодих мам в готелі. В неї дитятко малесеньке захворіло, йому там щось 2 рочки, здається. Ну, грип, якийсь вірус, зараз, до речі, в нас по готелю знову віруси ходять. В основному діти з шкіл приносять. Ну, а потім, звичайно, воно все розповсюджується. Так що вона зателефонувала до лікаря свого, тут є GP, типу нашого сімейного лікаря, знаєте, кожен українець має, ну, поза тим, що в нього є medical карточка, він має ще й мати свого лікаря, типу терапевт. Ну, як типу, терапевта. Вона йому зателефонувала, сказала, що от висока температура в дитині, дитина задихається. Він каже: "Добре, чекаю вас в понеділок". А вона, щоб ви розуміли, телефонувала щось у вівторок чи в середу. І вона каже: "Так як це 5 днів, що мені робити? Дитина задихається, дитина кричить, не спить". Добре, каже, що в нас в готелі є так само жінки ще з України, які трохи розбираються, в деяких є ліки, тому що багато ж мамочок з дітьми, то їй там дали ліки на перший час. Ну і все, і вона каже: "А можна раніше, в мене така ситуація". Їй кажуть: "Ну добре, типу, приїздіть завтра". Ну, розумієте, може, це якийсь поодинокий випадок, може, це так постійно тут. Я не знаю, слава Богу, так з цим я зовсім не отак не стикалася. Хворіла тут один раз на ковід, що в лікарню теж попала, коли тільки приїхала сюди. І пару разів я грипом тут хворіла. Ось. Ну так, знаєте, саме все проходило. У мене є ліки ще з України. Ми купували і так само тут. Оці ліпстіки, знаєте, оце такі продаються в Dunnes Store і продаються, типу нашого Фервексу. В Лідлі продаються. І що я ще помітила, раніше я так не робила ніколи. Коли вже захворіваєш, в тебе вже температура з'являється, тоді вже я там п'ю Фервекс. От в Україні зазвичай так було. А тут я спробувала при перших же симптомах, коли починає трішки, так знаєте, ламати тіло, коли ще температури великої нема. 38, як нам колись розповідали лікарі, що коли в тебе 38 і вище, тільки тоді збивай температуру.
А тут я спочатку робила так, а потім мені наші знайомі розповіли, що каже, так випий лівстік, якщо ти там щось почала відчувати, тебе починає підморожувати, знаєте, як оце перші симптоми застуди чи грипу. І ви знаєте, я випила, а він теж гарячим п'ється, ну як фервекс. Коротше, я випила, і що ви думаєте? Пройшло, як рукою зняло, тобто я не розхворілася. Один раз, потім другий раз так само. Ну це я думаю, що тоді, коли я саме не вірусом чіпанула, а десь простудилася. Коли вірус був, от я Максиму також казала, а ну випий, зроби так, як я, мені два рази допомогло, що я не захворіла. Типу, як попередила, так сказати, хворобу. То він спробував, але все одно захворів. Ну тоді в нього вірус був. Так що ось така тут і медицина. Про це я вже розповідала, ну ви мене постійно на каналі запитуєте якісь нові, виходить, що запитання, можливо, нові глядачі. Ну і так. Тому я вирішила сьогодні зняти таке невеличке відео, де швиденько про всьому пробіжуся і розповім. Ми в цьому готелі поки залишаємось до весни, поки нас звідси не кишкають. Ось, а там весною я не знаю, коли саме нас чи будуть кудись перевозити, чи може вийде закон, коли скажуть до побачення Євробачення, типу, валіть, щоб ми вас не бачили. Побачимо, знаєте, ну, вже як буде, так буде. Ось, поки що ми з Максимом нічого не шукаємо, щоб переїхати, поки живемо тут, як є. Більш ніяких новин особливо немає. Якщо буде щось, обов'язково запишу про це відео. Далі продовжую тестувати свій телефон. Бачите, в таких різних форматах записую. Вон там наш готель видно, паралельно з моїм обличчям. І наш готель. Ось. Комісія ось нещодавно приїздила, перевіряла пожежну безпеку. Ходять чутки. Не знаю точно чи ні, але начебто хочуть туристів сюди на свята закинуть. Не знаю, поки що не бачила. Правда, неправда. Якщо вже буде, то я вам розповім. Тому що цей готель зачинений для туристів вже майже 4 роки. Ось. Так що такі справи, друзі. Зараз трішки тут присяду. Чуєте, як у нас іде будівництво? Зараз другий поверх пиляють там. Починають десь о 8:20, 8:30 ранку, гупають, стукають, роблять активно ремонт на другому поверсі, ну і на третьому, я так розумію. Там поруч у нас будівництво, он. Бачите, ось оце, отам раніше поле було, там паслися корови. Зараз там велике будівництво, там будують великий житловий комплекс, такі приватні будинки, я так розумію, можливо, навіть квартирні будуть, там оце, типу, як чи дуплекси. Ну, також постійно йде будівництво. Ось, ну, отак.
Такі справи. Тут дерево дуже велике було, зрізали. Я вам якось показувала, дуже красиве, гарне дерево було. Я прям дуже розстроїлась, коли побачила, вийшла, вон там тільки тирса лежить, бачите? Он? Зараз покажу. Он, бачите? Тирса. Ну, отакі справи. Отаке було, як це вільха. Але отам воно було, я не знаю, що то за дерево, може липа була, я не пам'ятаю, що то за дерево було, схоже на липу щось було. Прям дуже красиво, воно таку тінь давало, а може й дуб навіть був. Треба подивитися по старих відео, можливо, то навіть дуб був. Залишилося це. Ну, вони це роблять для того, щоб з міркувань безпеки, тому що в Ірландії часто буревії, і, можливо, побоялися, щоб воно не впало, не обламалася гілка і не вбило когось, знаєте. Ну, як часто в Ірландії буревії? Ну, точно, напевне, один на сезон. Ну, ми вже тут, напевне, 4 буревії бачили. Один прям був такий дуже катастрофічний, там зносило будинки біля океану, прям там капець був просто. Ось. Нас тут сильно він не зачіпав. Все-таки ми так, знаєте, захищені тут, ми далеко від океану, десь хвилин 40 на автівці треба їхати, щоб доїхати до океану. Ну, але вони, бачите, от змінюють щось. Написано на сайті, що цей готель буде відчинятись для туристів вже цього літа, літа 26-го року. Ну і, звичайно, що ми вже на той момент тут, напевне, не будемо. Я так думаю, хоча хто його знає. Може, відкриють на трішки для туристів і нас залишать. Коротше, ми не знаємо, як воно буде взагалі. Ось. Ну, такі от трохи зміни. Все змінюється, я ж кажу, все йде до того, що війна має закінчитися. Ви знаєте, тільки б якби закінчилась війна, зразу поїхала б додому, зразу. Хоча я думаю, ви знаєте, що я додому повернусь, напевне, раніше навіть, чим вона закінчиться. Не знаю, побачимо. Дасть Бог, як воно там буде. В Ірландії скорочуються отакі контракти. Готелі віддають в користування туристів, ті, що бронювали для українців. Ось, гуртожитки для студентів. Ну, все стає на місця свої. Хто ж міг подумати, що війна буде така затяжна і така довга, чесно. Я навіть не думала, що я так довго буду в Ірландії, чесно. Я вже тут 2 роки, хоча й думала, що їду на пару місяців, серйозно. Ось-ось війна закінчиться, ось-ось війна закінчиться. А вона не закінчується і не закінчується. Що якось так, друзі. Все, дякую всім за перегляд. Буду йти я в номер, тут у нас дощик розпочинається. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте мене, якщо я вам цікава. Всім пока-пока.